15 камер відеоспостереження підтримують безпеку у Прилуцькій гімназії номер 10. Обладнання закупили за грантові кошти. Міні-ініціативу «Безпечна школа 24/7» реалізували в межах проєкту EU for Recovery за підтримки програми розвитку ООН та фінансування Європейського Союзу. Відтепер коридори та подвір'я гімназії під пильним поглядом новеньких камер.
Такий проєкт для всіх учасників освітнього процесу є важливим, адже 24/7 відбувається відеоспостереження в закладі освіти, як внутрішнє на кожному поверсі, так і зовнішнє на вулиці по периметру школи.
Директорка закладу освіти Юлія Зімбалевська говорить, така інновація – це спільний проєкт учнів, батьків та вчителів.
Ініціативна група Прилуцької гімназії номер 10 працювала над втіленням ідеї проєкту «Безпечна школа 24/7». Саме команда ця написала грантову заявку, працювали спільно із поліцією національної нашої Прилуцького відділу і також у партнерстві із Прилуцьким районним відділом управління поліції охорони в Чернігівській області. Саме з цими партнерами ми розробили таку проєктну заявку «Безпечна школа на 24/7», мета якої була забезпечити максимально безпечні умови перебування в закладі освіти шляхом встановлення системи відеонагляду.
Відеокамери та складові до них коштували близько 121 тисячі гривень. Монтажні роботи здійснили коштом преміальних 200 тисяч гривень, котрі надала Прилуцька міська рада.
Приємним було те, що кошти, які виділили міський голова Ольга Михайлівна спільно з депутатським корпусом 200 тисяч для закладів освіти, які вклалися, абсолютно вклалися у субвенцію освіти. Ми спрямували кошти майже 23 тисячі гривень на монтажні роботи встановлення такої системи відеоспостереження. І дякуючи депутатському корпусу, міському голові, на сьогодні завершуються роботи по встановленню такої системи відеоспостереження, і ми маємо вже певні плюси у її роботи.
Камери розмістили у місцях, де існує найбільший ризик дитячого травматизму. Це сходи, коридори та їдальня. Також стежать за безпекою на дитячому і спортивному майданчиках. Юлія Зімбалевська говорить, вся інформація зберігається, тож навіть через певний проміжок часу можна повернутися до подій одного зі шкільних днів.
В закладі освіти визначений такий графік чергування, який відстежується події, які відбуваються, і в разі виникнення будь-якої небезпечної ситуації ми, працівники, одразу реагуємо.